Так, доброго дня, друзі. Ще раз вітаю вас. Так, хочу поговорити про корм. Так, у мене тут три літри. Тут є пшениця, ячмінь і овес. Овес голозерий. Так, додав сюди сто грам льону. Тут в мене є гречка і рис по сто грам. двісті грам даю проса. Так, це все вимішуємо. Так, і ще я маю отакий корм Перлина степу. Це є розплодовий. Зараз я вам покажу. Ось він який. Тут є так, насіння соняшника, сорго, е, так, сорго біле, сорго червоне, горох два види, зелений, жовтий, кукуруза, червона і жовта, сафлор і пшениці. Може відсотки п'ять, не знаю. Так, даю одну, одну ядерку, друге. Так, вибачайте, одною рукою мушу знімати, іншою. Третє. Так, пір'їночка десь була. Де вона поділася? А ось вона. Так, пір'їночка. Так, це все ми вимішуємо. Акуратно. Вимішуємо, вимішуємо. Так. На зиму даю тільки збільшую ячмінь. Тобто виходить літр ячменю, літр кукурузи і по пів літри пшениці і овса. Решта також по сто грам. Ага, ще забув, у мене закінчився ріпак. Ріпак даю обов'язково, особливо в період линьки, так як зараз молоді піряться, то тим більше збільшую їм порцію. Так, давайте я зараз перемішаю і потім знову включимося.
Так, я все перемішав. Тепер я буду знезаражувати зерно. Не знаю, я беру ніби все в провірених людей зерно, але для перестраховки треба його обеззаразити. Тому що на зерні, як би там не було, є мікро, якісь макроелементи, якісь, може, колись десь оброблялося, ще щось. А фермери, вони правди не скажуть, але вони по-любому обробляють зерно, так що від мишей, там, від щурів. І тому що я роблю? Я використовую звичайний перекись водню. Тут є п'ятилітрове відро, на це п'ятилітрове відро я даю три столові ложки трьохпроцентового от, перекису водню. Потім швиденько вимішую, тому що перекис на повітрі вивітрюється, виділяється. І все, залишаю на добу. Після цього даю голубам. Там вже вимішую чесникову олію. У мене там все розписано згідно графіку. У мене вже вон закінчується баночка, треба буде докупити. І цей, одною рукою незручно, зараз якось попробуємо це зробити. Так, ложка. Так, наливаю. Один. Так, поливаємо. Два. І три. Так, потрібно швиденько перемішувати. Так, треба баночку закрити, тому що вивітрюється. І так, одною рукою незручно. Потихеньку ми вимішуємо. Так, е- потрібно давати так, щоб зерно було вологе трішки, але не мокре, тому що якщо поставити десь в тепле місце, можливо, проросте. Так, якщо прислухатись, воно шипить. Тобто на зерні є якісь грибки. Які, о, в подальшому вони... Так, зараз я перемішаю, ще раз включуся. Так, ось дивіться, я перемішав і швидко, так, секундочку. Так, швидко перемішуємо і накриваємо кришкою. Так, щоб не було, якщо попробувати, то кришка наду... надулася. Тобто Цього мені вистачає десь приблизно на... Так, якщо я даю приблизно по літрі корму два рази в день, переважно кормлю раз, але так як зараз молоді ще були, то два рази. Мені цього, якщо вистачає на три дні, три-чотири дні, плюс-мінус. Я маю там більше відро, десятилітрове, я завжди розробляю, але відро зараз зайняте, прийшлося в цьому. Е, скажу так, що одного разу е, десь буквально місяць не мав можливості обробляти зерно, і... але я купив, бачите, як воно тут таке вологе трішки є. Так, можна знюхати трішки, ніби щоб воно не було. І це. Е, і е, потруїлись мене голуби горох. Я купляв горох двох видів, білий, кажу білий, жовтий і зелений, і, е, по-моєму, що це горох. Можливо, і просо також було, ну, е, голуби блювали, зригували все. Я спочатку думав, що це може захворіло вони, сальмонела або ще щось, але ні. Виявилося, що зерно. Як тільки я зразу їх е, дав їм, зразу розробив три таблетки активованого вугілля на три, на п'ять літрів води. Вони попили. Після цього я їм багато корму не давав, потрішки давав. І вони відійшли. Це я в інтернеті в когось бачив в Ютубі. Людина каже, що обробляють цим, як його, забув. Ну, я нагадаю, я ще вам напишу. А я подивився, що перекис. Людина говорить, що перекис водню обробляє. Я собі попробував, вже другий рік так роблю. Голуби здорові, менше стали хворіти, тому що, як правило, якщо неякісне зерно, і тут звідси і вилазять хвороби. Також вода. Воду потрібно додавати яблучний оцет. Я також даю цибулю, часник до води додаю.
Шлункові каплі даю раз в тиждень, йод два рази в тиждень. Ну, це потрібно зробити собі графік для того, щоб годувати їх. Ну, голуби так себе краще почувають, коли є графік, тому що вони знають, коли що мають получати. На різні дні. Немає такого, що вони там не з'їдали чи погано їли. Апетит у них хороший, тому що зерно хороше, якісне. Цим кормом я не знаю, реклама не реклама. Я попробував цього року. До того купляв різні корма, мені сподобалось. Це наш український. Ну, я тут заказував в Україні в інтернеті, ссылку я скину, по-моєму, що це, це перлина степу, якщо не помиляюсь, може і натурал продукт. А ось так, бачите, перлина степу. Мені сподобалося, я замовив, хлопці відправили мені. У мене було чотири мішки, це вже закінчується, треба буде ще собі заказати. Але в мене там ще є також такий голуб прекрасний. У мене там ще є, я Борисель Лага, я замовляв корм. І цей, але переважно я багато не заказую. Основна маса в мене пшениця, ячмінь, овес, кукуруза. Ну, багато хто каже, що ячмінь не можна давати. Я озимий переважно беру. Він має, може мати такі волос, волоски, такі ці от, воно подразнює горло. Якщо так, я беру міксер, відро кришкою просверлю дирку, заставляю міксер, включаю так десять-п'ятнадцять хвилин. Він майже все збиває, він не такий шершавий і подразнення в ньому немає. Так що, може комусь пригодиться, беріть до уваги перекись водню, розчин. Шипить, якщо ви обробили, ви прислухайтеся, дуже шипить, при тому, що зерно в мене ніби якісне, чисте, не без пилюки. Я провіваю, якщо купляю зерно зразу, стараюся його, щоб воно не було пилюки. Ще додатково, якщо маю можливість, то висипаю на сонце на один день, якщо погода дозволяє гарно, щоб воно просушилося, тоді мішки або в бочки собі придбав харчові бочки і в харчову бочку. Так що беріть до уваги собі, може комусь пригодиться. Не знаю, може хтось буде Говорити, що так неправильно, це не можна, що це хімікати. Але вже другий, другий рік і поки що проблем з цим немає. Але якщо подивитися, коли е, грибки є на якийсь цей, воно е, відразу відчувається, як він працює, починає шипіти, тобто пішла реакція і боротьба. Воно стоїть тиждень, е, кажуть, вибачаюсь, добу. Все, сьогодні розробив, завтра вже на вечір вони будуть отримувати цей корм. Е, трішки багато у мене. Е, так, що там? Ага, сімочки багато чогось попало, може так взялося. Так що якось так. Добре все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім пока.